Під приводом благодійного фонду переправляли осіб через кордон. Саме таке обвинувачення інкримінують трьом волинянам. За даними слідства, чоловіки допомогли незаконно перетнути кордон чималій кількості осіб за символічну ціну п'ять з половиною тисяч доларів. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Попри заборону виїжджати за межі України чоловікам призовного віку, головні фігуранти справи ймовірно вирішили допомогти з цим питанням усім бажаючим. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про незаконне переправлення осіб через державний кордон. За даними слідства, троє волинян, прикриваючись благодійною організацією, допомагали чоловікам виїжджати за межі країни за символічну суму – п'ять з половиною тисяч доларів.
Обвинувачується про те, що вказані особи за співучасті організували незаконний перетин державного кордону громадянам України за грошову винагороду. Зокрема, в ході досудового розслідування задокументовано факт передачі п'ять тисяч п'ятсот доларів за виїзд одної особи, а також це в нас співучасть трьох осіб, як я вже сказав, а також задокументовано факт виїзду двадцяти п'яти осіб під головуванням голови благодійної фонду Онопричука, благодійна організація Софія Київська.
Як зазначається у матеріалах справи, охочих перетнути кордон реєстрували під виглядом водіїв або волонтерів через систему «Шлях». Тепер же всі деталі такого бізнесу вивчають у суді. Під час чергового судового засідання учасники досліджували усі письмові докази обвинувачення. В подальшому ж планують допитати свідків. Тож поки суд оголосив перерву, доля обвинувачених лишається невідомою. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.